Всім привіт! Вітаю вас на цьому каналі. Мене звати Катеринка. І в цьому відео я покажу, як я роблю браслети на станку. Все, що мені потрібно, знаходиться в цій коробочці. Бісер білий, жовтий, чорний, червоний, голка. Ця схема з журналу, це візерунок української вишиванки і нитка у мене чорного кольору. Для початку мені треба закріпити нитку. Залишаю приблизно 20 см. Цей кінець я закручую на станок, обмотую нитку і фіксую скотчем. Ось так зафіксувала кінець нитки, регулюю сам станок, зменшую відстань для браслету. І тепер намотую нитку на станок. Намотую нитку ось таким трикутничком. Нитку розміщую в кожне різьблення. У мене рядок складається з 7 бісерин, а ниток має бути на одну більше, тому треба натягнути 8 ниток. Саму нитку треба добре натягувати, щоб бриніла як струна. Раніше я плела браслети на коробці. Якщо хочете, можу показати, як закріпляти там нитку. А потім мені тато зробив ось цей станок. І тим зручно працювати на станку, що саме нитка потрапляє в кожне різьблення, натягується одразу рівненько, її потім не треба поправляти, і нікуди вона не дівається, бо зафіксована. Нитку вже натягнула, тепер зафіксую кінець. Обмотую нитку, відрізаю і фіксую скотчем. Ось так я натягнула нитку на браслет ось таким трикутничком. Показую ближче. Тепер беру нитку, залишаю приблизно 20 см, зав'язую 3 вузлика на першу нитку. Цей кінець нитки я фіксую, щоб він мені не заважав. Ось так прив'язала нитку до першої нитки. Беру стільки нитки приблизно на витягнуту руку. Відрізаю і продіваю в голку.
Тепер насипаю бісер і за схемою починаю набирати перший рядок. 6 білих і одна чорна. А ще мені не важливо, чи бісеринка крива, чи мала, чи велика. Я використовую всі бісеринки. Якщо для вас важливо, щоб браслет був рівний, то потрібно використовувати однакові бісеринки за розміром. Уважно! Заводжу голку з бісером під нитками. Протягую бісеринки до кінця. Тепер ці бісеринки треба помістити в свою комірку, щоб кожна бісеринка була між ниточками. Показую, як тепер потрібно пройти голкою над нитками. Заводжу тепер голку в бісеринки, щоб голка була обов'язково над нитками. Затягую нитку, і остання бісеринка стає на своє місце. Ось так показую, що бісеринки зафіксовані. Найважче це зробити перший рядок, щоб він був рівненький, я поправляю лінійкою. Набираю наступний рядок. Заводжу голку під нитками. Протягую бісеринки до кінця. Тепер вони швиденько стають між нитками. І проходжу голкою над нитками. Затягую, і рядок готовий. Це вже третій рядок. Ось між бісеринками видно голку, це значить, що вона над нитками. Якщо не пройти голкою над нитками, то бісеринка буде не зафіксована і вона буде випадати. Ще можна одразу ставити бісеринки між рядками після того, як набрали, а потім вже протягувати нитку. Але мені зручніше, коли я наберу бісеринки, протягну їх до кінця і поставлю вже потім між нитками. Далі плету за схемою. Магія. Для повного браслету далі просто двічі повторю схему. І як же я і не розсиплю бісер. І ось у мене вже останній рядок. І показую, який в мене браслет вийшов за схемою. Ще ближче покажу. Закріпляю останній рядок. Проходжу голкою по передньому рядку.
Потім в останньому і потім знову в попередньому. Ось так закріпляю я останній рядок, тепер потрібно закріпити нитку. Просто проходжу голкою по рядках десь приблизно 10 рядів. Тепер можна цю ниточку відрізати, і вона сховається в рядку. Беру кінець нитки спочатку, продягаю в голку і так само буду закріплювати. Спочатку рядок закріплюю, а потім нитку. Все, тепер ниточку трошки натягнула і обрізала. Найцікавіше мені це знімати браслет зі станку. Я ріжу ниточки приблизно посередині. Далі тепер буду ці ниточки закріпляти. Знімаю скотч, щоб розкрутити нитку, потім її закріплю. Тепер вже повністю зняла браслет зі станка. Я знову фіксую браслет на станку, щоб мені було зручно закріпляти нитки. Беру дві ниточки і зав'язую три вузлика. І так по черзі беру дві ниточки і зав'язую три вузлика. У мене ниточок парна кількість, тому буде все чітко. А якщо ниточок не парна кількість, то я останню прив'язую до сусідньої. Ось так виходить. Тепер беру ці ниточки, ділю на три частини і заплітаю косу. Для цих браслетів є спеціальні застібки-трубочки, але в мене їх ще немає, я ще їх не придбала. Тому просто заплітаю косичку і на руці потім зав'язую на вузлик. Я зніму на відео, як я швидко надягаю ці браслети на руку без сторонньої допомоги. Доплела потрібної довжини косу і просто зав'язую вузлика.
Показую вузлика ближче. Так само закріплюю з іншої сторони. І вже майже готовий браслет. Тепер треба рівнесенько підрізати нитки. Кінці закріплені, браслет готовий. І ось такий результат. Так виглядає на руці. Мені він так сподобався, що я зробила аж два таких браслети. Якщо теж хочете зробити такі браслети, скріньте схему. А я надіюсь, що вам сподобалось це відео і все було зрозуміло. Якщо це так, ставте вподобайки, пишіть коменти. Дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей, бувайте!